Доброго вечора, Україна! Доброго вечора, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні хочу вам показати трояндочку Скайлайт, яка була виведена у 2011 році в Германії. Трояндочка Скайлайт – це плетиста троянда. Висоту вона досягає до 3 метрів. Має гарні жовті квіти, які мають жовто-гарячий відтінок, який не вигорає жовтий колір до самого відквітування. Трояндочка дуже <laughs> висока, дуже пишна. Одне слово, красуня і улюблениця. Отака у мене є дівчинка. Дуже їй пасує переклад і її назва Небесне сяйво. Це такий бутончик, а оце такою вона стає, коли вже повністю розкривається. Дуже набита квітка, гарнюсінька, діаметр десь 6-8, може деякі екземпляри досягають і 10 сантиметрів. Квітне вона в мене на ось такій арочці, не арочці, вибачте, опори, на опорі. Ось така красунечка, якою я дуже-дуже задоволена. Це дуже рання трояндочка. Заквітовує вона одною із перших. Цвітіння рясне, обливне. Зараз я вам покажу спочатку одну сторону, а потім іншу сторону опори. Отако вона починає знизу. Вона у мене загоризонталена повністю, повністю загоризонталена. Гілки до 3 метрів. Я її кручу по опорі, як хочу. Ну, не сильно вона хоче, я вам скажу, і крутитися, тому що гілки тверді, не гнучкі. Так що сильно прикладати зусилля не потрібно, тому що можна її зламати. Отака в мене красунечка, не знаю, чи видно, трошки відійду. Ще повна куча бутонів, якби одійти, щоб не зламати якусь малесеньку трояндочку. Отак вона в мене виглядає з однієї сторони. Це ця сторона, яка дивиться у двір до мене. Поруч неї посаджена Флорентина, а далі П'єр де Ронсар. Ну, ці пані і панове ще не квітують, хоча П'єр де Ронсар починає. Оце така красунечка. І зараз покажу вам з другої сторони, яка вона. Ще повно бутончиків, але є вже й такі квіточки, які вже скинули пелюстки. А це вона з іншої сторони дивиться на вулицю і більше до сонечка. Трояндочка дуже жадібна, дуже на базальні пагони, але на цвітіння щедра, щедра. У всіх дописах пишуть, що в неї листя глянцеве. Ну, я б не сказала, мені листя більше матові. У нас якийсь дощик пройшов негарний, і вся пиляка, весь бруд осів на листячко трояндочки. От така у мене красунечка є. Скайлайт, наша з Тетянкою улюблениця. Ми її дуже любимо. В цьому році, правда, ми її сильно обрізали, дві чи три гілки, і вона таки нам дала ось базальний пагін. Ми ж його бережемо, як зіницю ока, щоб, не дай Бог, щось не сталося. І з тої сторони ще он там теж, вже не буду туди повертатися, теж базальний пагін дала.
Якщо придбаєте цю трояндочку, будете дуже задоволені. Але, дівчатка, зразу попереджаю, саджайте в затишне місце, щоб ні протягів не було, ні вітру, тому що вона в нас посадження по незнанню на самих белебені, як кажуть у нас на Україні, і ламається. Пагони в неї, дівчатка, крихкі. Можна нечаяним рухом і базалочку знести, коли крутишся біля неї, або квітку другого порядка також. Запитувала я в групах у дівчаток, чи хтось має такі проблеми. Одна дівчинка писала, що так, є в неї така проблема. Але може, якщо посадити її в затишне місце десь, то їй буде добре, не знаю. Не буду гарантувати, тому що ніхто таку красу вже викопувати і саджати в друге місце не буде. Але про дубль дуже і дуже задумуємося. Але де ж знайти таке, цій красуні таке затишне місце? Адже місця вже немає. Відквітували ми наші піонії біла. Такі красунечки. Піонії час відійшов, а ця ще красується, хизується, а біленька вже все. Аліум гігантський змінює колір, починає вистрілювати де-не-де Флорентина. І трішки-трішки з'являється П'єр де Ронсар. Чекаємо на красу. Дякую.